Друзі, всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми для вас хочемо показати дві цікаві машини. Це Zeekr нуль нуль один і Zeekr нуль нуль дев'ять. Отже, що таке Zeekr? Це китайська електромобільна компанія, яка входить в склад корпорації Geely. Geely для більшості людей звучить страшно, та? Тому що воно асоціюється з Китаєм, з китайськими автомобілями. І для всіх раніше все видавалося, що тільки німецька якість, ну потім японська, це є щось нормальне. Все інше то щось таке, другий сорт типу. Але ми зараз живемо в такий час, коли на ринку появляються нові, нові тенденції, нові тренди. Зараз тренд електромобілі, так, який задав спочатку Nissan з Leaf'ом, так, тобто зробили Leaf, суперпопулярний автомобіль, потім Ілон Маск зробив суперуспіх з Теслою, і інші автомобілі-виробники думають, все, треба заходити. Німецькі бренди почали заходити, і великі корпорації, які мають фінансування, наприклад, Geely Holdings, якось там, у них є величезне фінансування, і вони думають, так, слухайте, а чому нам не зробити свій електромобіль, вкласти в нього максимум, вивести його на ринок і захопити свою частину сегменту? Тому що зараз починається новий тренд – електрика, так? До речі, Geely є власником Volvo, друзі. Volvo всі поважають, всі шанують, так? Марка безпечних, комфортних, якісних преміум автомобілів. І вони знають, вже мають досвід, так? Вони попрацювали вже з Volvo, купили, утримують, розвивають. Відповідно, вони вже набрались досвіду і вони можуть спокійно розвинути якийсь електромобіль, електромобільний класний бренд. Далі поїхали. Друзі, які взагалі перспективи, так, з першого погляду, можна сказати, в компанії Zeekr? Ну, вже є Tesla, вона завоювала величезну долю ринку, бі ем дабл ю, Mercedes починають випускати свої електромоделі, Audi в тому числі, так? Але я вам так скажу, всі хочуть повторити успіх Тесли, і кожен може відкусити шматок того пирога, зробивши якийсь класний унікальний продукт. До речі, компанія Zeekr була заснована у дві тисячі двадцять першому році, тобто це відносно молода компанія. Дві моделі цікаві. Значить, першу модель, про яку я почув, це Zeekr нуль нуль один. За основу була взята для цієї моделі Porsche Panamera версії Turismo. Бачите, вона навіть частково схожа. Ну, мені здається, правда, що в неї трошки інший кузов, більше вона схожа на е, тип кузова кросовер. Але вони хотіли зробити якийсь автомобіль, який може по вигляду конкурувати навіть з Porsche і по якості матеріалів може конкурувати з преміум брендами. Так? Народ, яка ціль взагалі наших тест-драйвів і оглядів оцих е, зікерів? Ні в жодному разі я не хочу критикувати чи розказувати якісь нюанси по е, зовнішності цих автомобілів чи по їхньому внутрішньому оздобленню. Так, я хочу просто об'єктивно дати, скажімо так, свою, хоча все-таки суб'єктивну думку та, про те, як воно все виглядає. Мені однозначно заходить дизайн оцього Zeekr нуль нуль один і дуже дивне в мене враження від Zeekr нуль нуль дев'ять, але зараз ми до нього ще перейдемо. Далі, значить, про салон.
По-перше, тут вже таких багато різних фішок є, як дотяжки дверей, які в Porsche Taycan, наприклад, їх нема навіть в опціях. Так? Шкіра, напа, е, класні матеріали тут, алюміній, прикольний пластик. Тут у нас є е, частково матеріал такий, як під замшу. Тут простий твердий пластик, який собі, якщо ви захочете зробити ну, мега преміум, можна буде обшити шкірою наппа. Класні килимки, мені подобається, що вони складаються з двох шарів, тобто там є і резиновий килимок, і килимок тканинний, який кріпиться одразу до резинового, і я так розумію, що його можна від'єднувати. Тут акустика Yamaha з структурними такими алюмінієвими накладками на колонках. Дуже класні кнопки склопідйомників, тому що на кантах зробили тактильні такі колючі місця, які вам зразу підсвідомо дають зворотню реакцію, що ти включив, ти нажав. Стеля, так, тут панорамний дах, який, до речі, не відкривається. Все-таки вони всі в якійсь мірі копіюють Теслу. Тут треба розуміти. Тобто екрани оці великі, внизу з кліматом, де ви регулюєте собі, дуже все схоже в стилі Тесла. Єдине, тут додали більше такого е, чогось, мені здається, від Андроїда. Так? Тобто, що ви можете заходити, у вас є тут робочий стіл, е, у вас тут є папочки. Е, ну, мені більше нагадує телефон все-таки Android. Так? Звичайно, тут же є місця підзарядки. Як вони хочуть взагалі побороти Теслу? Вони стараються запакувати машину, по-перше, візуально дуже красиво, так? Тому що ми машину як відчуваємо? Очима, то, що ми бачимо, візуально те, до чого ми доторкаємося. Так? Очі вісімдесят відсотків інформації, все інше – це все, до чого ми доторкаємося, там частково запах, який ми чуємо і так далі. Тут класно, що так само не перевантажена машина, так? Вони от всі зрозуміли, що Тесла класно зробила. Всі кнопки фук, згрупувала сюди. Кермо не перевантажене, тут є сенсорні панелі, класні, які дають зворотній, швидкий, зручний відклик. Не такий, як в ай ді чотири, трошки дивний. Тут чіткіше і класно. О, тільки нажав гальма, все, машина завелася, сидіння під мене підлаштувалося. Цікавий селектор перемикання передач. Дуже простий. Тобто вперед-назад я просто рухаю оцю частину. Ну, дуже зручно. Ти кладеш просто на руку і паркінг просто тут. Не треба, щоб включити задню, якісь особливі маніпуляції робити. Опа, дивіться, як вона мені дає, спрощує вихід. По регулюванню сидінь нема тут чогось мега-екстра особливого, як, наприклад, в Porsche Panamera чи Porsche Taycan, де там багато шістнадцятипозиційні чи скільки там сидіння. Тут просто пояснича опора, регулювання сидіння, все просто. Але, кажу, візуально вони стараються працювати. Бачите, скільки різних типів структур, скільки різних типів кольорів. Тобто вони стараються тим всім нас заохотити і, ну, можна так сказати, чимось звабити. Дотяжки дверей. Ця річ колись була тільки там в Мерседесах С-класу, так, в кінці дев'яностих. Потихеньку, потихеньку вона перебирається вже в автомобілі, які коштують порядка п'ятдесят тисяч доларів, так от такі. Вже дотяжки дверей тут must have. Хоча в Porsche Taycan за сто п'ятдесят тисяч євро може їх не бути, бо їх, в принципі, немає як опції поки що.
До речі, ззаді вже в базі є монітор для управління кліматом. Зручно. Що означає? Гонка, можна сказати, як гонка озброєнь, гонка опцій, так? Щоб він виглядав максимально круто. О! Включаю світло, виключаю. Ну, цікаво. Тобто мультимедіа максимально починає застосовуватися, щоб машина виглядала цікавіше і привабливіше. Дуже дивний факт. Мені ззаді тут сидіти зручніше, ніж спереді. Знаєте чому? Дуже класна форма самого сидіння, хоча воно тут не регулюється, але е, опущена задня частина і отут підйом є. Тобто дуже зручно е, мені сидіти. Правда, так само, як і в Porsche е, Taycan, трошки е, дивно тут з відчуттям для ніг, ну треба припідняти то сидіння, щоб було в тому плані комфортніше. Але форма посадки на сидіння мені зручна. Дивіться, як тут все виглядає. Так само в стилі одну мені багато що нагадує Porsche. Не дивно, вони взяли її за основу. Бачите, оцю е, такий типу спортивний ковш сидіння виглядає так, декілька структур, алюміній, декілька кольорів шкіри і пластику. Стру... О, електрорегулювання спинки. Тобто тут нижню частину ми не регулюємо, але гляньте, тут у мене є дві кнопки, якими я регулюю спинку. Ну, тобто Теслі Model три, Model S ми не будемо мати. Ну, за ці гроші точно ви не будете мати стільки фішок, скільки тут. Е, дивіться, як вони цікаво роблять. Е, знаєте, в мене ж таке враження, що от кожен продукт, який випускають, так, можна два варіанти зробити. Перший варіант, тобто зробити зразу максимум вкласти, продавати його там майже в нуль або з невеликим заробітком, щоб захопити ринок, і потім далі тримати ту марку, так, і втримувати її все життя, захопити ринок і тримати, робити класно, якісно. Другий варіант – це вкласти максимум, захопити ринок, а потім потихеньку понижувати свій рівень якості. Ну, я надіюся, що тут вони будуть тримати марку, тому що вони дають, ну, таке враження, на кожну копійку, яка тут є, відпрацьовують. А по передніх сидіннях, народ, що я хотів сказати, що мені здається, що вони, хоч машина нагадує спортивну, вони не відпрацьовують як спортивні. Е, мені, наприклад, недостатньо тут трохи бокової підтримки. Мені здається, що якось я е, прямо на самій е, центральній частині сидіння, воно якось більше випирає настільки, що, ну, тіло тут чітко не тримається. Або мені треба поправитися хоча б на кілограм п'ятнадцять-двадцять, може тоді я буду краще в ньому сидіти. Ні, ну комфортні передні сидіння, але ззаді мені щось зручніше, не знаю чого. Починаємо рух. Я нажимаю гальма і просто переміщаю максимум до себе. Дуже зручно. До речі, зразу вам покажу камеру кругового огляду. Дуже вибачаюся, що я не можу зняти оці плівки, так, тому що цей автомобіль вже куплений, ми не можемо, тобто з ним робити все, що захочемо, можемо тільки демонстративно вам дещо показати. Запозичили від бі ем ве, бачите, як класно по парктроніку? Ну, всі знають БМВісти, що бі ем ве отак такими от сигнальними позначеннями позначає, коли ти наближаєшся до перешкоди. І ось тут, бачите, на моніторі. Класно, що великий екран, ну, зручніше, ніж Тесли зробили. Тому що вони вже майже зрівняли круговий екран з камерою заднього виду. А круговий для мене, наприклад, велику роль і велике значення має. Так, тут у нас є проекційний екран. Друзі, бюджет на цей Zeekr нуль нуль один від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч доларів. Тобто, якщо хочете більше деталей дізнатися, просто пишіть нам, всі контакти будуть під відео, і ми вам надамо більше інформації по моделях і по цінах.
Що для мене особисто найбільш важливо по враженнях від їзди в місті? Це комфорт підвіски, тобто яка вона, і динаміка. Так, відповідно, ми хочемо розуміти, як ця машина розганяється, грубо кажучи, машина за п'ятдесят тисяч доларів, що вона нам буде дарувати. І, звичайно, всі ми підсвідомо вже порівнюємо ці машини. Ну, хто попробував раніше електрику, Тесла, це, можна так сказати собі, не то щоб ікона, так, але перша машина, яка почала задавати якусь моду в електромобілях, на що всі почали рівнятися. Хоча тут набагато цікавіше, симпатичніше і приємніше, ніж Теслі. Про звуки хочу сказати, що тут трохи такий дивний звук у тої електрики. Я не знаю, чесно кажучи, чи можна його тут змінювати, тому що частина меню тут на, на китайській мові. І чи можна змінювати цей звук, я думаю, що от в мене, до речі, товариш замовив цей Zeekr в максимальній комплектації, але з не максимальною батареєю, але максимальній комплектації на повному приводі, коли йому прийде цей Zeekr за десь місяці два з половиною, тоді ми ще більше потестуємо, можливо, прощупаємо цю машину, дізнаємося більше нюансів. Зараз це такий швидкий погляд, та, щоб зрозуміти. Отже, підвіска в міру комфортна, тобто відчувається, що машина не є розхльобана, так? Тобто вона не є мега-м'яка, якийсь просто корабель, але відчувається, що ти їдеш на пневмі. То, про що я говорив, що не вистачає в ай ді чотири. Ну, за ті гроші там всього вистачає, так? Але пневма – це є пневма, вона врівноважує, вона по-іншому відпрацьовує дорожнє покриття і так далі. Плюс ви можете регулювати кліренс, тобто ви можете спокійно дати машину своїй дружині, вона завезе дітей в школу, чи поїде в супермаркет, до бордюра якогось підійде спокійно, так? Кругові камери допоможуть запаркуватися, я не спорю. В українських умовах, реаліях, ми всі розуміємо, що ми хочемо, щоб був запас кліренсу. Ну і питання прискорення. Тут велика потужність, так? Колосальна. Вона зрівнюється і з Теслою, і з Porsche Taycan, і так далі. Але, я вам зразу скажу, враження від машини, вона трошки по-іншому прискорюється, ніж Тесла. Мені здається, що навіть це може і зручніше на кожен день. Тому що мені, наприклад, Тесла мене почала, я їздив певний час на Теслі, і в якийсь час вона мене почала напрягати тим, що вона взривається, ти вже підсвідомо то не відчуваєш, кудись спішиш, спішиш, спішиш в день, і тебе потім просто ввечері починає боліти голова. Так? Тут, мені здається, її вже більш зробили ці електромобілі комфортніші реально на кожен день, так, щоб ти міг більше проїхати. От зараз в мене запас ходу пише шістсот сорок три кілометри. І батарея тут не повна, тут десь, напевно, відсотків дев'яносто, можливо, вісімдесят сім. Ось, шістсот сорок три кілометри. Я розумію, що якщо я буду в спокійному режимі їздити, то я спокійно тут, ну, нехай п'ятсот сімдесят, п'ятсот п'ятдесят проїду, користуючись всім комфортом. Тому, народ, на загал підбиваю. Це машина, е, можна сказати, туризмо, стильна на кожен день. Які перспективи взагалі в Zeekr нуль нуль один? Я думаю, дуже великі, особливо, що треба людям, це дати пощупати, дати попробувати. Тому що Тесли пішли в народ. Один, другий, третій порекомендував. Як то кажуть, сарафанне радіо – це сильніше, ніж будь-яка реклама, ніж будь-який маркетинг. Тобто люди мають пощупати, попробувати ці машини. І тоді, я думаю, що в них буде, ну, цілком класне майбутнє. Плюс дилерські центри, плюс імпортери всі країни. Я думаю, що це спокійно можна розкрутити, тому що в них є досвід з Volvo, в них є класні дизайнери. Так? Мені, наприклад, подобається. Єдине, що я не можу звикнути до цього значка е, Zeekr, так, на кермі. А знаєте чому? Тому що як наш мозок працює? Ми е, підсвідомо приймаємо і нам подобається те, вже, що ми декілька разів побачили. Так працює маркетинг. Цей значок Zeekr я бачив декілька разів і поки що я так, ну, так собі холодно до нього відношуся. Ну і я би ще обшив оту центральну, скажімо, подушку безпеки, сигнал. От як він сигналить, до речі. Нормально. Я би обшив його шкірою напою. <laughs> А ще дивний момент, який мені дуже здивував. Ну, по-перше, електричний звук, я хотів сказати, що мене дивує тут. Електричний звук е, самого е, автомобіля, він досить дивний. Ну, я би хотів, щоб він був якийсь був серйозніший, так? О, в Porsche Taycan, наприклад, в Audi e-tron, там включається ця імітація звуку, із колонок іде звук такий цікавіший трошки. Тут би я би щось такого додав. Е, ну, я би менеджерам і маркетологам порадив якусь таку фішку зробити. Друге, це, чуєте, як ті поворотники працюють? Ну, це не преміальний звук, я би його якось замінив. Тобто є ще деякі моменти, які вони з досвідом зможуть е, прибрати. І е, третій момент, трошки мені не, незвично, от проекційний дисплей є, але чомусь якось воно для моїх очей незвично, якось заблизько, чи що, ну якось по-дивному воно проектується на лобове скло. В Volkswagen ай ді чотири так само привично, як і в Audi, як і в Porsche, як і в бі ем дабл ю. Тут якось незвично. Але, знову ж таки, можливо, цей момент можуть поправити, виправити, або, можливо, це індивідуально мені. Далі. Габарити автомобіля не маленькі, але я розвертаюся зручніше, ніж на Nissan Leaf. Ви розумієте? Тобто тут хороший виворіт керма, і це немало важливо. Ну і по мультимедії, напевно, думаю, всіх цікавить, як працює мультимедіа. Друзі, працює мультимедіа класно. Я зараз коротко от призупинюсь, покажу, наскільки вона, вибачаюся, все-таки ще раз тут плівка, але з повагою, автомобіль новий і він вже придбаний. Мультимедіа працює класно і швидко. Бачите, в стилі Тесли, знову ж таки, кліма, якого так само в Теслі ми регулюємо вліво, вправо. Ось, єдине, мені здається, що все-таки в Теслі трошки інша і м'якша чутливість оцього регулювання, так? Зараз я знову включаю. Регулювання, от коли я в Теслі так нажимав, і вліво-вправо, так, наприклад, собі. Я отак нажимав і регулював. Тут зашвидко цей курсор бігає. Тобто я б хотів, щоб він трошки плавніше регулювалася температура. От, це би було зручніше. В Теслі трошки м'якше воно працює, там більше, мені здається, як iPad, тут більше як Android, але без глюків. Поки що в мене жодних глюків нема. І, ну, дуже класні круги камер. О, до речі, сидіння. Ви можете класно собі одразу, не треба декілька разів нажимати, вибирати. Е, три рази нажму на сидіння, два чи один. У вас є три окремі піктограми, як цікаво зробили, бачите? Сильний підігрів сидінь, середній або о, одиничка. Так само по вентиляції. Це мені дуже імпонує. Так, де в нас тут відкривається багажник, друзі, як ви думаєте? Тут, це дуже просто.
Класна оця діодна лінія ліхтарів запозичена, можливо, в Audi. Так, тут вже прикольний фірмовий килимок. О, що приємно, бачите, що означає марка з досвідом. Наприклад, вони роблять килимки, вони для Volvo робили килимки якісні, так? Вони розуміють, як воно має все вже виглядати. Тобто, якщо би це, от треба ще цікаво потестити аватар, е, модель, е, марку, яку розробили Huawei спільно ще з одною компанією. Цікаво, як вони там все скомпонували, бо тут вже є досвід з Volvo, і вони вже мають звідки взяти з іншого бізнесу, так, якісь фішки запозичити. Великий багажник, не скажу, що він мега громадний, але зручний за рахунок цієї величезного отвору, так, багажного. Коли дверка піднімається, у вас тут дуже багато місця. Підсилювач або сабвуфер, пневмо регулюєте собі. Ну, прикольно. Ну, задня оптика вирішує, можна так сказати. Класно виглядає, дуже стильно. Друзі, висновки на завершення. Цікава, стильна машина на кожен день. Дуже мене вражає це те, що тішить моє око. Тобто тут куди не подивишся, стараються. Та, видно, що вони стараються щось покращити. Покращити теж вже дає супер рівень, так, матеріалів. Тобто тут сідаєш навіть після бі ем ве, ти думаєш, йолки-палки. А тут, ну, в дечому набагато крутіше, ніж бі ем ве, там, так, е, чи в Мерседесі. В дечому ще, звичайно, хочеться додати якісних матеріалів, щоб тут була, наприклад, шкіра напа, так? От, простора машина. Е, але все-таки я вважаю, що це не спорт, що це більше такий туризму варіант на кожен день для подорожей. Ну, унісекс, я вважаю, машина, так. І я вважаю, що велике майбутнє цієї машини буде тоді, коли їх завезуть, коли відкриють автосалони, або коли ми, такі автосалони, як ми, наприклад, наші колеги, партнери, будуть все більше і більше завозити їх в маси, давати людям їх пробувати, тест-драйви, як то кажуть, коли буде доступне кредитування на такі автомобілі, тоді цей автомобіль буде мати класне майбутнє.